Я щиро вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал «Вінниччина», передача «Актуальне інтерв'ю». Майже чотири роки війни змінили не лише наше життя, а й наше сприйняття емоцій, страху і взаємопідтримки. Все частіше ми говоримо про те, що нам необхідна психологічна допомога собі, рідним, ветеранам, тих, хто поряд із нами. Як змінилось ставлення вінничан до психологів, про які виклики сьогодення говорять фахівці, яку роль в цьому відіграють нові соціальні ініціативи? Поговоримо сьогодні із гостем нашого проєкту, психологом Анатолієм Брунем. Мої щирі вітання, пане Анатолію, в нашій студії.
Доброго дня.
Отож, ми з вами періодично зустрічаємося, і лише е, результат наших зустрічей – це кожного разу якісь зміни, якісь нові виклики, які стаються, які є в нашому суспільстві. Який психологічний стан наших людей, нашого суспільства майже через чотири роки після повномасштабного вторгнення? А як, на ваш погляд, змінився психологічний стан українців за цей час? Яка трансформація відбулася?
Я зараз пригадую наші попередні розмови, і я згадую, що ми говорили про те, що якщо буде продовжуватися війна, то з часом буде все більше і більше тих з нас, хто буде виснажуватись, хто буде втомлюватись, хто буде не витримувати цього психологічно через ті чи інші фактори, чи побутові, чи фінансові, чи через участь близьких, рідних в війні з точки зору, ну, в Збройних силах України. І що це все буде створювати дуже велике навантаження як на окремих людей, так і в цілому на наше суспільство і на атмосферу в ньому. І е, я, напевно, сьогодні буду говорити про якісь такі речі, де е, і на рівні комунікації, е, спілкування з клієнтами індивідуального, і на рівні спілкування е, в, під час лекцій, семінарів, е, я помічаю те, що все більше і більше з нас стає виснаженими, більш тривожними. Дуже багато хто з тих, хто досить довгий час тримався, на сьогоднішній день йдуть до фахівців, звертаються за допомогою, за підтримкою. Дуже багато людей на сьогоднішній день почали приймати протитривожні засоби, антидепресанти. І це говорить про те, що нам все важче і важче витримувати це навантаження, яке дає нам ця велика війна. Тому що війна – це лише простір, який сформувався, Це, а насправді за цим стоїть дуже багато викликів. Так, крім того, що є необхідність захищати країну, є ще багато викликів в цивільному побутовому житті, з якими нам все важче і важче справлятися, на жаль.
Які тенденції ви спостерігаєте серед звернень до психологів, зокрема до вас? Ви говорили, що у вас таки досить таки обширна практика, ви працюєте із буквально перших днів війни, і більше того, ви працюєте починаючи з чотирнадцятого року. І, власне, що найбільше турбує людей сьогодні?
Угу. От я розділю, напевно, по категоріях, тому що серед моїх клієнтів як є люди цивільні, так є військові, є ветерани, і є сім'ї ветеранів, і сім'ї військових. І це дуже різні запити. Якщо говорити в так от лейтмотив, я його вже сказав. Тобто це загальне відчуття того, що я перестаю справлятися з цією ситуацією, дуже важко вже справлятися з своїми станами, дуже важко бачити надію, дуже важко рухатись вперед, долати труднощі і проблеми. Це такий загальний лейтмотив. Якщо розділяти по групах, то я, напевно, почну з групи військових, і все більше і більше я від них чую про те, що в них є дуже велике переживання з приводу того, що ніби як про них стали менше турбуватися, думати, згадувати саме в тилу цивільні. Все, все гостріше і гостріше постає питання справедливості для них. Справедливості в багатьох дуже аспектах. Це прям, от я не буду зараз розгортати, бо це якась велика окрема розмова. Да? Але питання справедливості для військових стає все більше і більш гострим. Далі, що стосується родин військових, то це втрата близької комунікації і це переживання про те, коли повернеться наш воїн, як ми будемо це відновлювати. Ми також на одному з ефірів про це говорили детально. Коли ми говоримо про тих, про ті родини, в яких повернулися уже ветерани додому, то це про те, як відновити стосунки в сім'ї, як налагодити близький емоційний контакт, як налагодити контакт з дітьми, да, бо, бо є, бо є оці порушення комунікації. І якщо ми говоримо про цивільних, то це якась, можна сказати, епідемія тривожно-депресивних симптомів, таких проявів, де, де в людей опускаються руки і зникає надія.
Я зараз намагаюся, буду намагатися сформулювати дуже делікатно, чи є викликом, наприклад, для багатьох людей, для великої частини населення ще викликом певний страх, це який спонукає обмежувати себе в спілкуванні, залишати дім, тому що страх потрапити на війну. Це можна зрозуміти і дуже багато різних причин. Можливо, зараз просто від вас порада, а як з цим справлятись, а як, можливо, можна щось змінити? Тому що ми у війні не півроку, не рік, ми у війні вже чотири роки.
І це ж накладає певний відбиток, знову ж таки, якщо говорити про комунікації, відповідно про психологічний емоційний стан.
Угу. Я зараз скажу ось так з боку тих людей, які обмежують себе, самі самостійно обмежують свою свободу, свободу свого пересування і так далі через страх зустрітися з Т Ц К. І коли це триває вже чотири роки, то в мене є великі переживання з приводу того, який у них психологічний стан. І в мене є досвід, я знаю деяких цих людей, і я знаю, що декому з них просто дуже важко, дуже погано з приводу того, як вони себе почувають. А дехто вже знаходиться взагалі на межі психічного здоров'я. Ну, тобто це там, де вже їм потрібна фахова допомога психотерапевтів, психіатрів, психологів. І насправді тут важко дуже давати якісь рекомендації і поради, тому що ми же ж говоримо про ту ситуацію, де, де є дві, дві якихось полярності. З одного боку є страх бути мобілізованим, причому часто досить раціональний страх, а з іншого боку є полярності, це небезпека, ну, якщо говорити простою людською мовою, з'їхати з глузду. Да? І е, хто я такий, щоб щось радити таким людям, але е, я вважаю, що вони мають потурбуватися про себе. Я зараз не хочу говорити, я все-таки психолог, не юрист і не представник державних органів. Е, я хочу, щоб ці люди потурбувались про своє психічне здоров'я. Е, і подумали про можливі наслідки взагалі для подальшого їхнього життя, якщо вони будуть продовжувати тримати себе в такій ізоляції.
Дякую. Чи ми говоримо про певне емоційне виснаження суспільства? Як воно проявляється в побуті, в соціумі, навколо нас?
Це проявляється в, в таких вираженнях, які врешті-решт складаються в картину, схожу на, ну, принаймні, скажімо так, для лікарів, для фахівців, схожу на депресію. В цю картину входить апатія, тобто знижений настрій, психологічна, психологічне виснаження, астенія – це коли є фізичне виснаження, порушення сну, проблеми зі сном, проблеми з засинанням і так далі. Тобто, коли людина постійно втомлена і не має настрою. Це ангедонія, це коли зникає бажання і відчуття отримувати задоволення. Ну, тобто людина не може отримати задоволення навіть від тих речей, які раніше е, давали їй це задоволення.
Беземоційність, напевне.
Е, е, да, це знижений емоційний фон, тобто він такий ніби як вирівняний. Людина не переживає ні яскравої радості, ні, ні сильного якогось занепокоєння, суму. Це якийсь такий стан ну, от відсутності емоцій, да, коли емоції стають дуже слабко вираженими, слабко проявленими.
Ну, от, оце, оце ті речі, і вони, коли, коли про це слухають лікарі і психіатри, вони кажуть, так, от це ж, це ж у нас депресія. А коли це ще супроводжується роздратуванням, безпокойство, ну, тобто, а, занепокоєння, коли це супроводжується високою тривогою або панічними атаками,
Угу. Або високою емоційністю навпаки.
тривожно-депресивний розлад. Ну, тобто, і от ми говоримо про те, що є зараз дуже багато людей, які ходять в стані депресивному, в тривожному або в тривожно-депресивному.
Як наслідок, як змінились за цей час запити від ваших потенційних пацієнтів і взагалі як змінились запити чоловіків, жінок? До вас, як до психолога.
Якщо, якщо говорити про зміну в запитах, то скоріше люди шукають якихось таких відповідей, таких сенсів, які б їм дали можливість відчути енергію, сили і бажання жити. Так? Бо цього стало значно менше. Якщо ми говоримо про різницю між чоловіками і жінками, то для жінок дуже часто звучать такі запити, як труднощі в комунікації в сім'ї. Ну, це завжди, це традиційно, коли жінок більше турбують стосунки в сім'ї, стосунки в парі.
Угу.
В чоловіків це про здатність знайти себе, реалізувати якось в цьому суспільстві, в якому, в якому вони втрачають такі можливості, втрачають можливості реалізувати себе або якось працювати, допомагати, підтримувати свою сім'ю і так далі.
Дякую. От окремо хотілося поговорити про наших ветеранів, ветеранок, власне, про ветеранську спільноту і про родини ветеранів, зокрема загиблих.
Угу.
З якими проблемами найчастіше стикаються дружини, діти, батьки ветеранів? І чи стали активніше вони звертатися до психологів, зокрема, в вашій практиці, чи є такі звернення?
Угу. Угу. Так, насправді на сьогоднішній день є більше звернень від ветеранів або від дружин ветеранів, так. І це пов'язано, перш за все, з питаннями відновлення стосунків, відновлення емоційної близькості або вирішення тих проблем, які з'явились через те, що ветеран або ветеранка, вони змінилися під час служби в Збройних силах України, і тепер потрібно знайти один одного, знайти взаємодію, контакт один з одним.
Угу. Угу. Угу.
Да? Тобто виникає купа таких непорозумінь, де, де люди не впізнають один одного, де не можуть зрозуміти один одного. І е, вони, ті, хто усвідомили проблему, що, і що вони не можуть з цим справитись самостійно, вони звертаються за допомогою. Е, це от,
Чи приносить це результати позитивні?
е, я скажу так, що не завжди, на жаль, але для тих, для кого є цінним зберегти стосунки, для якого є цінним відновити спілкування, так, ми бачимо результати, ми бачимо покращення у спілкуванні, в стосунках. Тобто тут важлива, перш за все, напевно, мотивація і готовність дуже багато вкладатись і працювати на відновлення стосунків.
Які інструменти ви порадите? Ну, прикладом, люди не готові звертатись до психолога, але розуміють, що потрібно і готові щось змінювати.
Угу.
То якими можуть бути ці інструменти?
Угу.
Можливо, від найпростішого?
Тут, напевно, самі прості інструменти – це спілкування, все ж таки, да, це якось так дуже банально звучить, але я хотів би наголосити на тому, що дуже важливо для того, щоб дружини ветеранів або партнери ветеранок, так, чоловіки ветеранок, щоб вони давали можливість своїм воїнам, які повернулися, так, ветеранам, які повернулися, щоб вони їм давали можливість бути в безпечному просторі в сім'ї, і щоб вони могли дати їм можливість говорити з ними про ті проблеми, які їх хвилюють. Тому що, чому я на цьому акцентую? Тому що дуже часто хочуть витягнути з них, там, що там було, що ти пережив, що ти зараз переживаєш. А е, ці люди, вони на початках вони дуже закриті, вони не готові ділитись, вони не готові говорити про те, що з ними відбулося, що вони пережили і що з ними сталося. Тому тут дуже важливо, щоб на них не тиснули, не намагались з них одразу витягнути е, і їм допомогти, ніби як, да? От, от така агресивна допомога – це те, що погано. А самі ветерани і ветеранки, дуже важливо, щоб вони, коли вже прийшли додому і трошки, е, трошки адаптувались додому, бо це, цей процес також необхідний, щоб, повернувшись додому, трошки звикнути, що я вже, вже вдома, щоб вони е, могли все ж таки звертатись по допомогу або до рідних, да? Ну, тобто говорити, що от мені потрібна допомога, мені потрібна підтримка, мені потрібно, щоб ти мене вислухав чи вислухала. Е, І якщо вони розуміють, що в сім'ї їм з цим не можуть допомогти, у нас є, у нас є простори. Ну, принаймні, я зараз говорю про Вінницю, у нас є простори е, ветеранські, е, у нас є громадська організація «Ветеран Хаб» і так далі, де можна звернутися за допомогою, де є сімейні консультанти, де є психологи, де є юристи і так далі.
Так, роль і державного сектору, зокрема, в цих питаннях достатньо таки велика і активна. Це різні проекти спрямування, це підтримка ментального здоров'я і психологічного здоров'я. Ну і не можна применшувати роль громадського сектору, де чимало проєктів, де чимало просторів, які сьогодні створюються, яких є достатньо в Вінниці. Окреме питання говорити, чи достатньо їх в різних громадах. Звісно, мало, і ми про це також багато говорили.
Угу.
Але якщо приклад Вінниці, то тут достатньо місць і достатньо фахівців, до кого можна звернутися по допомогу. Прикладом, от наскільки ви вважаєте роль таких проєктів, ви працюєте, зокрема, проєкт, який працював кілька років, це Тато-хаб Вінниця. Наскільки важливі такі проєкти і як вони спрацьовують? Чи бачите ви результати цієї роботи?
Угу. Е, так, е, е, я, м, е, м, напевно, варто почати з того, що наш проект був е, зараз півроку, е, півроку була перерва в роботі проекту. От, е, і е, наразі робота проекту відновлюється. Е, е, з початку жовтня ми відновили роботу. Е, і я хочу сказати про те, що е, ті напрямки роботи, які ми реалізували і будемо продовжувати реалізовувати, м, вони е, спрямовані в тому числі на підтримку і допомогу родинам ветеранів е, і ветеранам. Е, Так, е, в нас набагато ширший е, спектр е, е, завдань, так, які ми реалізуємо, м, е, тому що, е, перш за все, проект був створений для е, того, щоб е, м, вчити чоловіків відповідальному татівству, вчити чоловіків е, партнерським стосункам в сім'ях і так далі.
Завдань та й викликів на сьогодні.
Да? Тобто для певної зміни, е, для певної зміни і просвітництва в області саме е, чоловічої психології стосовно сімейного життя. Так, і е, коли ми про це говоримо, то е, там були задачі саме навчання чоловіків і створення просторів, де чоловіки можуть е, приймати участь е, у спільних е, е, заняттях, розвиваючих заняттях своїми дітьми, де вони можуть проводити дозвілля, розвиваючи активне дозвілля своїми дітьми. Так, але е, з початком повномасштабної війни е, з'явився напрямок роботи у нас, це робота з сім'ями ветеранів і самими ветеранами.
Хто підтримує такі проекти, з ким ви співпрацюєте, наскільки важливою є така підтримка і співпраця?
Угу. Е, так, проект «Тато-хаб Вінниця» реалізується громадською організацією «Успішна жінка». Е, в рамках проекту е, ООН за гендерну рівність, е, це боротьба з гендерними стереотипами та гендерно зумовленим насильством. Фінансується Європейським Союзом.
В чому, власне, зараз завдання цього проєкту? Звісно, що те, що було до початку війни, коли розпочав свою роботу проєкт, перші, можливо, роки війни, то сьогодні це інші завдання. І чому важливо заохочувати татусів брати участь у таких проєктах? Чим це корисно?
Угу. Е, е, Перш за все, я зазначу, що ми просто розширили спектр завдань, які реалізуємо. Так, ті всі, які ми реалізовували, вони реалізуються далі. Плюс додалася робота з ветеранами і сім'ями ветеранів. Дуже важливо зараз, і це моє розуміння, і не лише моє, це розуміння колег, які працюють в проєкті, що дуже важливим, крім іншого, стала підтримка ментального здоров'я чоловіків зараз під час війни. Тому що той психологічний тиск, ті проблеми, про які ми, власне, вже і сьогодні проговорили, з якими стикаються чоловіки, це те, в чому їх потрібно підтримувати і їм допомагати, щоб вони могли не капсулюватися в своїх проблемах, не замикатися, а виходити, отримувати психологічну підтримку, отримувати простори, де вони можуть говорити про свої проблеми, які стосуються як особисто їх, так і їхніх сімей. Так? І, власне, де ми можемо їм якимось чином допомогти, як з точки зору просвітницької, ну, тобто про навчальної, де ми їх можемо навчати, просвітлювати, да, і розповідати їм якісь речі, і з точки зору психологічної допомоги в тому числі.
У нас залишається буквально кілька хвилин. Чи е, очікуєте ви на те, що до вас прийдуть по допомогу співпрацювати, бо це співпраця, так? І ветерани, які повернулися сьогодні до своїх родин?
Угу.
І чи важливо, і чи чекаєте ви на ветеранів?
Угу. Так, звичайно, і у нас заплановані заходи для ветеранів і їхніх дітей, для ветеранів і їхніх сімей. І на ці заходи є відгук, тобто ветерани реєструються, приходять, беруть участь, і це дуже нас радує. Це означає про те, що є, є бажання приймати участь в таких заходах. Так, і, і ми розуміємо, що в, от, в різних напрямках нашої роботи ми можемо е, надавати їм як інформацію, так і створювати для них простір. Е, угу.
Де, зрештою, вас зайти, знайти тим, хто нас побачив чи почув і захоче приєднатися і отримати таку певну допомогу і певну спільноту, де він може поставити ті запитання, які його цікавлять, і отримати певну допомогу і відповіді?
Перш за все, це наша сторінка у Facebook, яка називається «Татохаб Вінниця». Так, і це, напевно, головне таке джерело, де нас можна знайти. І там можна як побачити анонси наших заходів на найближчі два тижні, місяць, так і можна зареєструватися, відповідно, вже на ті чи інші заходи, які цікаві для наших учасників.
Дякую. Що б ви на завершення порадили, пане Анатолію, тим людям, які відчувають тривогу, які розуміють, що з ними щось відбувається не те, але і до сьогодні ще не наважилися в силу тих чи інших причин звернутися до психолога?
Я, напевно, зараз от буду радити не так звертатись до психолога, як повторю те, що я, мені здається, говорив минулого разу, що перш за все дуже важливо, коли ми відчуваємо труднощі, проблеми, і нам здається, що в цей момент ми залишились сам на сам з ними, і що ми не бачимо виходу, йти до людей. Тобто шукати людей, шукати підтримку і допомогу в близьких, в рідних, в друзів, в психологів, психотерапевтів, в інших фахівців. Тобто звертатись по допомогу. І е, як, як би нам важко зараз не було, але я впевнений в тому, що справитись ми з цим тільки, зможемо тільки в тому випадку, якщо будемо йти один до одного і просити один одного про допомогу.
Дякую. Це, напевно, найцінніший рецепт і порада, тому що направді це працює. І слава Богу, що в нашому суспільстві ми можемо ще ділитися один з одним. І сьогодні настільки багато і інструментів, і спільнот державних, недержавних, громадського сектору, організацій, які готові допомагати, які готові підтримувати, які надають певні поради, певні підтримку стосовно нашого психологічного, ментального здоров'я. І особливо багато різних можливостей сьогодні для ветеранів, ветеранок, для членів їхніх родин, для батьків і дітей. Я дякую вам щиро за вашу роботу і нагадую нашим глядачам, що в нашій студії був тренер курсу проєкту «Тато Хаб Вінниця», психолог Анатолій Брунь. І, звісно, до наступних зустрічей, тому що тема сьогодні ментального, психологічного здоров'я, вона невичерпна і, напевно, як те, що ви говорили, ми говоримо для тих, хто готовий сьогодні почути і скористатися цією інформацією, а відтак і допомогою. Бережіть себе, до наступних зустрічей. Щасти!